Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордеев. Сьогодні ми з вами розглядаємо нашого прекрасного могутнього лева. Запрошую всіх до себе на консультацію, тож леви, сідайте зручненько, мостіться, беріть попкорн і давайте починати. Але єдиною умовою перегляду мого відео є твоя підписка. Обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео і поділись зі своїми друзями-левами. Хай вони також дізнаються про себе щось новеньке. Так, ну що, перша у нас з вами випадає карта дев'ятка жезлів. Ну, скажу вам чесно, знаючи, які ви дуже сильні, знаючи, які ви могутні леви, місяць, вибачте, буде доволі важкий. Причому я можу сказати, що місяць буде натякати на те, що ви будете, знаєте, із останніх сил боротися за свою правду, за своє життя, за свій внутрішній стан, за свій якийсь внутрішній позитив. Тому чекайте на те, що буде, ну, складно. Але в будь-якому випадку я хочу сказати про те, що у вас дуже багато позитиву, і ви всередині, ви просто, знаєте, ну, деякі кажуть, що, ну, у вас така, знаєте, пихата історія, що ви такі пихаті, що ви такі, знаєте, себелюбні, але вони не бачать істини, тому що саме леви мають дуже міцну енергію і силу для того, щоб допомагати людям. Не дивлячись на те, що ви можете там якось себе позиціонувати, так, знаєте, трохи пихато, але пам'ятайте, що ця енергія заряджає людей рухатися вперед, навіть якщо ви з ними обійшлися, ну, не дуже добре, скажімо так. Це дуже класна енергія, тому що саме це вам буде допомагати. І я вам скажу, що не дивлячись на те, що, ну, був доволі складний місяць, сьогодні ми щось з тижнем, ото, так і рветься той тиждень у мене. Я хочу вам сказати про те, що місяць, ну, має дуже багато таких, знаєте, аспектів, дивних аспектів внутрішніх. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що в цьому місяці вас будуть реально, ну, перевіряти всесвіт, перевіряти люди, перевіряти ситуації. Тому готуйтеся до того, що буде доволі складно. Але не дивлячись, от, ну, просто дивлячись на цю карту, я можу одразу вам сказати, що ви будете стояти на ногах. Так, будуть поганий внутрішній стан, буде погане внутрішнє самопочуття, але повірте мені, ну, і да, виснаження, вигорання, все це можливо. Але ви будете себе відчувати дуже стійко, тому що ви лев. І вам ніякі перешкоди на вашому шляху, ну, просто неможливі. Навіть якщо це буде дуже складні, навіть якщо ви там вже будете вважати, що, ну, Боже, коли це все ж закінчиться, ви будете себе в кінці місяця вже відчувати зовсім інакше. Хочу, щоб ви про це пам'ятали. Друга карта у нас іде сімка, шістка, точніше, кубків. Це дуже класна карта, вона говорить про те, що ви повинні обов'язково цей місяць присвятити своїм стосункам з близькими, родичами, друзями і тому подібне. Тобто максимально фокусуйтеся на цьому. Причому я можу вам сказати, що це доволі класна карта, яка символізує гарні налагодження стосунків, на допомогу. Тобто, якщо ви навіть будете ось так себе відчувати, пам'ятайте, що допомога у вигляді близьких і рідних, вона поруч. Я знаю, що леви такі, знаєте, вони ніколи не звернуться за допомогою до когось. Вони не вважають це за потрібним, вони вважають, що це, типа, ну, якісь, типа, знаєте, приниження взяти до когось звернутися. Але я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ця ситуація, вона вирішиться і дуже добре вирішиться для вас. Тому саме не бійтеся, це не позорно, якщо ви звернетесь до когось із ваших близьких і рідних. Тому що саме ваша енергія, вона трансформує дуже багато позитиву. Ви віддаєте, знаєте, це ви той знак, що завжди віддає. Але на цьому місяці ви будете потребувати допомоги саме когось, чиїсь енергії. Це не обов'язково може бути ваші родичі, це може бути і близькі, просто знайомі, друзі, і просто незнайомі навіть для вас люди. Але зрозумійте, що вам не потрібно боятися звертатися. В допомозі, а точніше в вимаганні цієї допомоги немає нічого поганого. Третя карта, яка символізує, це король мечів. В цілому я можу сказати, що ніяких емоцій зайвих. Ви знаєте, ця карта, вона символізує контроль над емоціями. Ця карта символізує дуже чітку рису розуму, що людина така розумна, холодна. Тому в цей місяць присвятіть саме у такому стану. Якщо ви хочете, це, до речі, це перший ключ, який я вам даю. Перший ключ саме в загальному гороскопі – це ваш холодний розум. Тобто будьте холодні, пам'ятайте про те, що ну реально дуже важко, але все одно холодний розум приводить до позитиву, до вирішення дуже багато проблем. Тому оця карта, яка в першу чергу показує якусь таку, знаєте, проблемну історію, ви зрозумієте мене дуже сильно, ви мене зрозумієте, і я вам 100% даю, що ви зміните абсолютно своє життя.
Перша карта – карта башні. Ну, що я вам можу сказати, шановні? Ну, чекайте невелику неприємність. А може і приємність, хто знає. Всесвіт готує розрив, якщо ви мали якісь стосунки, скоріш за все, що будуть якісь розриви, будуть важкі стосунки, або ви дізнаєтесь якусь дуже важливу правду про вашого партнера, якщо у вас є такий. Якщо у вас вже нема партнера, то ця карта говорить про те, що вам видасться можливість змінити своє життя в стосунках. Це говорить про те, що щось дуже глобально зміниться в вашому житті. Може, якась людина, яка зруйнує оцю башню, яку ви собі побудували. Тобто з'явиться та людина, яка вам, ну, абсолютно змінить все ваше життя, чого я вам, в принципі, і бажаю. Але пам'ятайте, що якщо ви все ж таки в стосунках, будуть якісь проблеми. І проблеми, ну, навіть до того, що призведе до того, що можуть навіть і розійдетися з тією людиною. Є така можливість також. Друга карта закрита у нас, але у нас же є ще дуже багато карт, тому ми доповнюємо цю колоду. Це десятка пентаклів. Родина. Родина – це основа. От основа місяця. Про що я вам і казав з самого початку. Обов'язково для того, щоб змінити своє життя, обов'язково для того, щоб у вашому житті було, ну, абсолютно все інакше, я вам дуже рекомендую зайнятися зараз своєю родиною. Що чекає вас там в родині? Звичайно, все позитив, добро, гармонія. Родина – це ваша основа. І пам'ятайте, що родина – це не батьки, і там, чи це, вона може бути і не це. Вона може символізувати просто класного друга. Одного, єдиного. Тому пам'ятайте, що просити допомогу не соромно у таких людей. І якщо вам дійсно потрібно з кимось поговорити, поговоріть. Можете записатися, до речі, до мене на консультацію, якщо вам потрібна така. Я з радістю вам допоможу. Третя карта, яка випадає, знову Пентаклі. Це карта в Пентаклі, шестірка Пентаклів. Вона символізує допомогу. <laughs> Ну, бачите, про що я кажу, друзі, сім'я – це наша основа. Без сім'ї, без команди людей нічого не виходить. Зрозумійте, одному тягнути всю цю історію мега важко. Тому пам'ятайте, будь ласка, я вас дуже прошу, пам'ятайте, якщо ви маєте таку енергію, маєте такий стан енергетичний, ну ось негативний, пам'ятайте, що звертайтесь до ваших близьких людей, звертайтесь до них, вони вам допоможуть, вони вам підскажуть, і пам'ятайте, що цей місяць можна пережити лише з такими людьми.
Так, перша карта. Слухайте, дуже гарна карта фінансова. Це туз пентаклів. Туз пентаклів – це у нас удача, це у нас нова робота, це доповнюючі кошти, якщо ви вже маєте роботу. Це підвищення, тобто всі позитивні якісь аспекти стосовно фінансів, це туз пентаклів. До речі, може символізувати переїзд на нове місце житла, купівлю цього житла, або ви можете спокійно, це може бути і рекомендацією, якщо ви планували купити дорогу якусь нерухомість, машину, квартиру, будинок, або якусь вкладати в своє навчання, щось, ну, коротше, де потрібна велика сума грошей, цей місяць ідеальний для цього. Дуже ідеальний, тому що я думаю, що, знаєте, от просто пов'язуючи оцю всю історію з вашим виснаженням енергетичним, мені здається, що може вам навіть доведеться за цей місяць працювати дуже багато. Ось мені здається саме це. Друга карта у нас сімка мечів. Будьте дуже уважні і обережні, коли вона випадає саме в фінансовій сфері, вона символізує крадія. Це не обов'язково, що вас там можуть щось вкрасти, там гроші саме. Це може бути вкрадена ідея. Це, повірте, інколи це набагато дорожче, ніж гроші. Тому в цьому місяці ми тримаємо на замку рота, це, до речі, вам ключ новий, тримати на замку рота. Не розказуємо, скільки ми заробляємо, не показуємо ці гроші, бо я думаю, що оця прибавка якась чи підвищення захочеться вам, знаєте, ну ви ж леви, вам же ж потрібно похвалитися тим, що ви маєте. Вам же потрібно всім розказати. То моя вам велика рекомендація цього не робити. І обов'язково пам'ятайте, що ця карта, вона випадає саме горділивим таким левам, які реально дуже люблять хизуватися своїм статком. Тому, будь ласка, в цей місяць ось максимально тримаємо себе в руках. І переможець, що шістірка жезлів, це дуже класна переможна карта. Це карта, яка символізує дуже багато позитиву, яка символізує перемогу, новий рівень. І вас чекає саме це, друзі. Я вас вітаю. Це дуже класні карти. Взагалі, на мою думку, це прям топчик, як то кажуть. Перша карта – Сонце. Ну, я скажу одразу, не дивлячись на те, що з самого початку нам показували, ну, не дуже гарні карти, ну, прям ось, ну, прям не дуже гарні карти для вас. Виснаження, вигорання, то карта Сонечка говорить про Якраз про дуже велику силу, бо карта Сонце, взагалі Сонце – це ваша історія. Ви вогняний знак, і все, що пов'язано з теплом, з вогнем, це про вас. Тому, що я вам можу сказати, всі проблеми та незгоди не будуть вам робити в житті погоди. Тому ось якраз ця карта символізує дуже позитивні аспекти саме, ну, може в емоційному, може в фізичному, хоча я вам так скажу, що емоційне, якщо емоційне спокійне, якщо емоційне все в порядку, то і фізичне буде теж на рівні. Допомога емоцій. Знову ж таки, я повертаюся до питань з допомоги ваших близьких, чи просто елементарно сходіть до психолога. Якщо будете відчувати, що ви перегрузли чи загрузли десь, ніхто вам не заважає там взяти просто елементарно у якогось психолога. Не треба їздити вже. Ви можете онлайн, там, людина може бути там в Туреччині чи десь в Америці, а ви можете зателефонувати цій людині і домовитися про зустріч, просто поспілкуватися. Не обов'язково вам бути десь якось, ну, в якомусь разом в одному місці. Тому всі оці виправдання з приводу того, що у мене немає часу поговорити ні з ким, я не хочу, це там моя справа, будь ласка, закрийте раз і назавжди. Я вас дуже прошу. І третя карта на сьогодні знову допомога. Да що ж таке? Допомога близьких – це ваш ключ. Я вас дуже прошу, леви, ви класні, ви сильні, ви неймовірні. Але в цьому місяці ви будете дуже потребувати чиєїсь допомоги. Просіть цю допомогу. Якщо ви не розумієте чогось, просіть допомогу. Якщо ви хочете там, якимсь чином знищити якийсь негатив, просіть цього. Я вас дуже прошу. Я вас благаю навіть. Домовились? Ну, на цьому все. Я вам бажаю гарного, неймовірного, продуктивного місяця. І пам'ятайте, що з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, не забудьте поставити лайк цьому відео і обов'язково поділитися з вашими друзями-левами, бо чим більше ви ділитесь, тим більше добра і позитиву до вас приходить.